Вітаю на каналі інтернет-магазину ТТСК. Мене звати Віталій, і сьогодні ми поговоримо про сучасний газовий котел від німецького виробника з багаторічним досвідом Viessmann, а саме модель Vitodens 050W. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає комфорт, енергоефективність та надійність. Ми детально розглянемо його оснащення, особливості та функціонал, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди залишатися в курсі новинок і корисних порад для вашої системи опалення. А тепер до справи. Viessmann Vitodens 050W – це настільний газовий конденсаційний котел, який поєднує в собі високу ефективність, компактність і сучасний дизайн. Котел використовує конденсаційну технологію, завдяки якій його ККД може досягати до 108%. Виготовляються котли у Турції з гарантійним терміном 24 місяці. Ця серія представлена двома моделями – Боха одноконтурні і BOKA двоконтурні. Щодо потужностей, для моделі Боха доступні варіанти 19 і 25 кВт. У моделі BOKA 19 дріб 25 кВт, де 19 кВт для опалення, а 25 кВт для гарячої води, а також 25-30 і 32-34. Повну таблицю потужностей залежно від типу газу і температурного режиму ви зараз бачите на екрані. Якщо хочете розглянути деталі, поставте відео на паузу. Для цього огляду ми обрали двоконтурну модель BOKA. Котел має сучасний мінімалістичний дизайн із сенсорним дисплеєм і компактними розмірами. Висота 700 мм, ширина 400 мм і глибина 300 мм. Ці розміри однакові для всіх моделей серії, незалежно від потужності, змінюється лише вага котла. Оскільки доступ для обслуговування здійснюється виключно з фронтальної частини, котел можна встановлювати навіть у меблевих нішах або в обмеженому просторі. На сенсорному дисплеї зручні кнопки дозволяють швидко встановлювати температуру нагріву опалення та води і навіть підключити котел до Wi-Fi. Керувати котлом стало ще простіше завдяки вбудованому модулю. Всього кілька кроків: відскануйте QR-код, встановіть додаток на свій смартфон чи планшет і повний контроль над вашим котлом у ваших руках. Ви зможете легко регулювати температуру в системі опалення та ГВП, відстежувати витрати газу й електроенергії, а також додати контакти вашого сервісного партнера для оперативного обслуговування. На верхній частині корпусу котла розташований приєднувальний фланець для коаксіального димоходу розміром 60 на 100 мм. Під котлом знаходяться основні патрубки для підключення, подаюча і зворотня магістралі діаметром 3/4 дюйма, холодна та гаряча вода діаметром пів дюйма, а також патрубок для підключення газу діаметром 3/4 дюйма, а також штуцери для зливу та живлення котла, механічний манометр і кнопка для увімкнення або вимкнення котла. Усі необхідні монтажні розміри ви можете знайти на нашому сайті, посилання в описі під цим відео. А зараз пропоную зазирнути під корпус котла. Отже, розпочнемо огляд із панелі керування. Варто лише її нахилити.
І ми одразу бачимо гідрогрупу, виготовлену з полімеру. Це продукт компанії Grundfos, який включає триходовий клапан, циркуляційний насос із частотним керуванням Grundfos та пластинчатий теплообмінник із нержавіючої сталі. Продуктивність теплообмінника залежить від потужності котла. Наприклад, це може бути 12, 14 або 16 літрів на хвилину. Трохи вище розташований розширювальний бак об'ємом 8 літрів. Модель Vitodens 050W має примусове димовидалення. У котлі встановлений вентилятор або, простіше кажучи, турбіна з частотним керуванням. А завдяки глушнику рівень шуму залишається дуже низьким, лише 33 дБ. І ще один приємний момент: котел споживає зовсім небагато електроенергії від 48 до 113 Вт, залежно від моделі. На вентиляторі розташований газовий клапан, який дозволяє пальнику працювати з модуляцією 1 до 8. Це означає, що мінімальна потужність котла починається з 3 кВт. Економічно і ефективно. Тепер про серце котла – пальник Matrix Plus. Його головні переваги – ефективна робота, низький рівень викидів і мінімальний шум. До того ж, спеціальна поверхня Matrix із нержавіючої сталі не боїться високих температур. Це гарантує надійність і тривалий термін служби. Ще одна крута технологія в цьому котлі – це система Lambda Pro. Вона повністю автоматична та дозволяє котлу працювати як на природньому газі, так і на зрідженому, без жодних переобладнань. І нарешті теплообмінник. Тут використовується Inox-Radial, також із нержавіючої сталі. Він дуже ефективно перетворює енергію на тепло, практично без втрат. ККД котла може досягати до 108% в залежності від температурного режиму. Ось така технологічна досконалість у моделі Vitodens 050W. Усе продумано для максимальної ефективності, економії та зручності. І на цьому наш огляд Vitodens 050W завершується. Цей котел – ідеальне поєднання сучасних технологій, економічності та надійності. Якщо вас зацікавила ця модель або залишились запитання, телефонуйте нашим фахівцям за номерами, які ви бачите на екрані. Ми завжди готові допомогти з вибором і відповісти на всі ваші запитання. Актуальні ціни на цю та інші моделі ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. До того ж, ми надаємо безкоштовну доставку по всій Україні та можемо допомогти організувати професійний монтаж. І пам'ятайте, з нами ви знатимете про котли все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і залишайте ваші запитання чи відгуки в коментарях. До зустрічі у наступних відео.